Основний фронт роботи – це ворожі крила, такі як Зала, Ланцет, Суперкам. От зараз з'явились молнії, привіти. От, оце основний напрямок роботи. Але все одно ніхто не відміняв, що так ти просто летиш в одну, ну, летиш на роботу, можеш побачити F P V-шку, якщо пробиваєш, що не твоя, і ти, в тебе є змога її е, знешкодити, то ти це будеш робити. Типу. Тим паче, щоб знищити F P V-шку або ворожий мавік, її не треба підривати або ще щось, її можна просто стукнути і цокнути, попасти в пропелер, і вона впаде. Ми, ми перехоплювачі, тобі ж ми працюємо по повітряних цілях. Але саме прикольно було, коли ти працюєш по повітряній цілі, а тебе просять відпрацювати по наземній цілі, тобто по живій силі противника. Це круто, ти знаєш, що ти це зробиш, і тобі дають просто добро це зробити. Ти пробуєш це робити, в тебе це виходить краще, ніж у наземщиків. Ну, бо ти, <clears throat> ну, ти це зробив. Е, в тебе спраш... чуєш, як в загальному чаті спрашують, хто це зробив, кажеш, що ти, і просто в людей йде недорозуміння, тому що ти перехоплювач і ти відпрацював наземку.